Так, ну і отак підключаємо. Он, бачимо, один чорний конець це пішов на резистор, а второй чорний конець от резистора на землю пішов. Можна, кстати, оцей земляною сюди підключити второй конец. Ну, тут землі немає, все одно можна підключати. Вот так. Это. Получается, у нас на 0 сідає земля через резистор. Через резистор. Получается, за счет цього резистора можна в сеть вставлять. То есть, коли є сеть, це буде безопасно. Через резистор фаза не піде на землю. Ну, піде там мінімальні токи. Там, бо якщо без резистора просто проводом кинуть, то тоді буде пожар. На землю буде фаза фігачить через корпус котла. То есть, вон бачимо, вон він резистор, до этого підсоединен, а тут второй конец ось сюда. Все, закриваємо, включаємо. Без оцього этого котел видає ошибку А01, ошибка розжига, тобто він не чувствує пламя. Зараз з оцим він запуститься і буде робити.